Ну, мене звати Олена Матвійчук, я зовсім не публічна жінка. І, знаєте, я б могла дуже довго робити свою справу, як я звикла її робити, робити її самовіддано, мені здається, якісно, бо починаючи з школи була відмінницею і звикла багато працювати для цього, бо нічого не дається просто так у нашому житті. Ви знаєте, оці 9 років, які пройшли від Майдану, Помаранчевого Майдану, дуже багато змінили людей. І я вважаю, велика заслуга і тих лідерів Майдану, і нас. Ми тоді не побоялися. Ми переступили, можливо, хтось через себе, хтось переступив через якусь межу, яка відділяла нас. І, ви знаєте, те ні забути, ні спотворити його вже не можна. Пройшло дійсно 9 років. І я не хочу сказати, що люди похилили голову, і вони це все сприйняли. Люди чекали десь моменту. І оцей момент настав. Можливо, хтось погоджується з тим, що Україна повинна йти в Європу, а хтось обережно до цього відноситься. Але то було останньою краплею, чому ви вирішуєте за мене і за моїх дітей. У мене інша точка зору, і прошу з нею рахуватися. От це мене, не публічну жінку, яка зараз очолює, ну я не очолюю, перепрошую, я виконавчий директор Черкаського земляцтва, заставило знайти своїх же колег по земляцтву, і ми сіли. І перше, що ми зробили, ми написали листа. Листа від душі, від серця матері, для того, щоб ми, матері України, об'єдналися не тільки на захист наших дітей, а й на захист нашого майбутнього.
Валентина Колечко, голова Великої ради українських матерів совісті. Я науковець, теж не публічна людина, колись була. Але коли я зрозуміла, що треба вийти вперед і займатися громадськими справами, я вийшла, бо треба. В мене четверо дітей. Я маю дуже гарних синів і я маю дочку, які є віддані Україні і українській ідеї. І я хочу підтримати їх. Я підтримую жінок, я підтримую жіноцтво, а головне, я підтримую жінок-матерів, які виростили своїх дітей, які вже пройшли своє випробування по життю і знають, як то жити у звичайним материнством. А материнство в Україні є надзвичайно важким. Україна на 78-му чи 79-му місці у світі по комфортності материнства. Це жах. Ми живемо в такій прекрасній країні, у нас така прекрасна національна ідея, у нас така прекрасна культура. І так жахливо живуть матері. Ніхто досі послідовно і системно не представляв інтереси жінок-матерів.
Того поки що в Україні не було. В будь-якому суспільстві, якщо існує дисбаланс, він утворює, так звані флюси. І отой флюс ми маємо зараз. Бо той був дисбаланс не в сторону мудрих жінок, не в сторону жінок-матерів, а він був трошки в іншу сторону. І той дисбаланс треба подолати. В Європі його називають гендером. У нас, українці, дуже сильна, потужна і мудра нація може знайти своє влучне слово, яким би назвали отой рух жіноцтва, матерів України, які здатні підтримувати не тільки свої родини, не тільки своїх дітей, а й підтримувати нашу країну, батьківщину. Я хочу сказати, що я науковець і я ніколи не займалася літературною роботою. Але в тому році я сіла і написала легенду про рідну землю, куди я вклала ідеї про порятунок України. Я зробила по-жіночому і зробила те, що змогла. Бо переді мною був стіл, передо мною був комп'ютер, і все, що я змогла, я зробила. Але я зробила це від душі. І я мала надію, що люди прочитають, дещо зрозуміють і піднімуться рятувати нашу культуру, неповторну, самобутню і дуже красиву. Жінки-матері повинні бути у владі. Жінки-матері повинні бути почуті, бо це наймудріші жінки.
Ольга Сахно. Я очолюю фонд сприяння збереження та розвитку української традиційної культури. Очолюю те жіноцтво, яке своїми руками, своїм талантом зберігає, розвиває і презентує у світі культуру, ту традиційну культуру, яку, починаючи ще з трипільського періоду, відома у світі, якою ми сьогодні живемо, що презентує нас і виокремлює нас у світі серед європейських народів. Україна – це шляхетна, цивілізована європейська держава. У нас на Україні зафіксований центр Європи. І починаючи свою уже національно-визвольну таку зайнятість, бо не можу сказати, що це була така боротьба запекла, але зайнятість, починаючи з 84-го року, я прилучалася до активної активізації свідомості українства. 2004 рік – це вже надбання того, що я колись брала участь і підготовка, це вже був результат підготовки свідомості людей вийти на Майдан, на європейські майдани у Києві.
Що сьогодні чим займаємося ми? Що я безпосередньо задіяна, як я у суспільстві задіяна? Ми шукаємо таланти, шукаємо ремесленників, які десь у забутих селах чи в містечках невеличких. Ми їх відшуковуємо, веземо до Києва, робимо виставки із тими забутими народними ремеслами. Потім ми своїм жіноцтвом їдемо в далекі глибинки, в села чи райони, і там відтворюємо центри народних ремесел і даємо робочі місця просто людям на місцях. Що відбувається сьогодні в нашому суспільстві? Я щаслива і горда з того, що у моєму житті зафіксований такий історичний момент. Наш народ прозрів, наш народ наскільки зріс і виріс свідомістю, що він сьогодні не може змиритися із тим, що побутує в нас в Україні. Ми гідні того достойного життя, як і європейські народи. І тому сьогодні я радію і вітаю ту молодь, яка заполонила майдани України. Я схиляю низько голову до цього покоління. Там стоїть і моя донька, яку я виносила у 90-х роках на Майдані. І тому щоденно, безумовно, як мати, я переживаю і хвилююся, і пече мені серце, що відбувається сьогодні на майданах із нашою молоддю. Але ми, матері України, ми маємо їх захистити, ми маємо їх сьогодні підтримати, бо жінка – це берегиня роду, берегиня сім'ї і берегиня нашої землі. І тому обов'язково ми маємо зараз об'єднуватися і заявити себе не тільки на кухні, не тільки в родині, не тільки на Майдані, а також у політиці. І я сподіваюся, що ми активну участь завжди беремо, бо не змогли б чоловіки сьогодні якийсь результат політичний мати без допомоги жінки, без захисту жінки, без благословення жінки. Жінка дає життя як і чоловіку, так і діткам. І тому, безумовно, ми зараз об'єднуємося, і наші результати, я думаю, очевидно, зараз будуть найближчим часом підсумовані. І надіюся, що ми чільне місце займемо у політиці, у виборній кампанії. І думаю, що пліч-опліч треба нарівні із чоловіками йти, бо ми є берегині, бо ми те створіння, яке дає життя нашій нації.
Я Виноградова Валентина. Я насамперед, як представитись хочу, як головний редактор газети «Столична неделька». Газета на українській, російській мові. 72 тисячі підписчиків цієї газети вже є. Газета зовсім молода, і вона 8 березня вийшов перший її номер. Я голова правління благодійного фонду соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни з 96-го року, фундатор фестивалю «Ветерани твоєї України», який останніх 7 років проходить на території України, і також маю відношення до громадської організації Фонд розвитку культури та мистецтв «Джерело надії». Також фундатор клубу щасливих жінок, це 100 жінок з усього Києва, по 10 з різного району, жінок, які мають за своїми плечима активну громадську роботу. І вони в нас представлені, це потрібно довго дуже розказувати. От. Але головне, ми вже тут півроку де-факто він є, бо були установчі збори, а де юре він буде трохи пізніше, бо це дуже велика, важка така волонтерська робота. Це мрії, які здійснюються, це Національний центр соціальних республіканців, це українське громадське об'єднання, куди війдуть, я надіюсь, і ті жінки, які сьогодні тут представлялися, присутні. Це об'єднання, яке об'єднає жінок, які будуть представлені в муніципалітеті і Києва, і всіх областей України, і які будуть мати право бути при владі, мати право, я відповідаю за свої слова, тому що в нас гендерна політика в Україні, на жаль, бажає бути кращою, і це всі погоджуються зі мною. І це одиниці жінок, і то якихось жінок, таких, якихось, я не знаю, яку треба пройти, що треба пройти, щоб попасти в політику, велику політику. І, на жаль, не завжди дивляться на твою роботу, на твою активність громадянську, а і дивляться, ну, можливо, частково і так, але не тільки на ці, надивляться на ті, які ти представляєш, так скажем, відомі сімейства в Україні, чи відомих олігархів, чи все таке інше.
Дивляться на ноги, які ростуть.
За моїми плечима 18 років громадської роботи. Те, що я роблю, я роблю абсолютно осознанно. Ми мріємо, щоб в нас було своє громадське телебачення в Україні, тому що всі відомо, 98% скупили олігархи, і ми не можемо ні висловити свої думки, ні нас почути люди, ні нас побачити. Но сама головна ідея, тема і те, на що ми всі тут покладемо життя, це жінки, Які об'єднаються і які будуть почути, будуть чути одна одну і будуть чути і представляти жіноцтво в Україні. І це буде організація легкодоступна, до якої всі бажаючі жінки можуть записатися і стати її активним громадським діячем.
Наталія Олександренко, заступник, <clears throat> помічник гетьмана Міжнародної організації козацтва України Анатолія Поповича, який пішов із життя 1,5 роки тому назад. Зараз нас очолює інший верховний атаман, який теж дуже любить Україну, а ви знаєте про те, що козацтво – це вільна людина, яка любить свій край, свою мову, свої традиції і хоче, щоб всі люди, українці, були вільні, тому що всі повинні мати рівні права. Вчора ми відзначили 100 років від дня народження видатного хірурга, кардіохірурга, героя Миколи Амосова. І на його прикладі мені хочеться сказати, щоб ми виховували молодь сьогоднішнього дня, відданість своїй праці, самовіддача. І він ніколи не брав грошей, крім гладіолусів. Коли за операцію він брав тільки одні гладіолуси. Це був безсеребренник, який прожив велике, гарне, достойне життя. І я вважаю, що молодь, яка навчається зараз в вищих учбових закладах, повинна вчитися, і щоб її знання, навики, які вона отримує в університетах, пішли на користь нашої держави. Треба займатися більше економікою, щоб наша держава могла забезпечити гарними робочими місцями цих молодих людей і дала їм достойну роботу і признання в своїй країні, тому що багато молоді від'їжджає в інші країни. І ми перекачуємо мозги. Це дуже тяжко для всіх матерів, які тут знаходяться, коли вони навчають свою дитину, віддають все, що можна віддати – знання, силу, здоров'я і своє серце. І дитина потім їде заробляти гроші у Францію, в Англію, в Америку, і ми втрачаємо свій потенціал. Тому я вважаю, що політики повинні на нас сьогодні дослухатися, хто б не був зараз у владі, який би не був президент, але він повинен відповідати за майбутнє нашої української нації, за наших дітей. Дякую за увагу.
Я Надія Горбачевська, член комітету ветеранів, волонтер, допомагаю пенсіонерам. Маю двоє дітей, внучка, яка зараз стоїть у мене на Майдані, і я приєднувалася до Майдана. Ну, зараз поки відійшла від цієї роботи.
Член клубу щасливих жінок.
Да, член клубу щасливих жінок.